Вітаємо на каналі «Виплати та грошова допомога». 50% знижки на оплату комуналки, хто має право на неї і як оформити. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі категорії громадян України мають право на 50% пільгу при сплаті житлово-комунальних послуг. Така підтримка передбачена для сімей захисників, які загинули, померли або вважаються зниклими безвісти під час бойових дій. Пільга поширюється на оплату оренди житла, а також на комунальні послуги – опалення, водопостачання, газ та електроенергію. Знижку можна оформити через Пенсійний фонд, центри надання адміністративних послуг, ЦНАП або онлайн. Хто має право на пільгу? Право на 50% знижку отримують члени сімей військових, якщо вони входять до однієї з наступних категорій: батьки загиблого військовослужбовця, чоловіка-захисника, неповнолітні діти, повнолітні діти з інвалідністю з дитинства, інші утриманці, які мають право на державні виплати у зв'язку зі втратою годувальника. Крім того, на пільгу можуть розраховувати сім'ї, які виховують трьох і більше дітей. Як подати заявку на знижку? Для оформлення пільги необхідно звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду, ЦНАП або скористатися онлайн-сервісами. З собою потрібно мати такі документи: заява на отримання пільги, свідоцтво про смерть або зникнення безвісти військовослужбовця, документи, що підтверджують родинні стосунки, наприклад, свідоцтво про шлюб або народження, паспорт та ідентифікаційний код, заяву про включення до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги. На що звернути увагу? Важливо враховувати, що у наданні пільги може бути відмовлено, якщо сукупний місячний дохід сім'ї за останні 6 місяців з розрахунку на одного члена сім'ї перевищує встановлений державою поріг, який дає право на отримання соціальної допомоги.